Коли ми їмо, то в першу чергу очікуємо від їжі насичення, задоволення і користі, чого завгодно, але тільки не зради, звичайно. Всі знають про те, що багато продуктів і переїдання здатні викликати ожиріння, однак підступність їжі цим далеко не обмежується. Розповідаємо, якими побічними ефектами може обернутися їжа. Про одних ви чули, зате про інших навіть не підозрювали. Алергія. Теоретично будь-яка їжа може бути алергеном, але в 9,0 випадків головними винуватцями алергічних реакцій є молоко, яйця, земляні і лісові горіхи, риба, ракоподібні, соя і пшениця. На іншому полюсі знаходяться кисломолочна продукція, м'ясо кролика, курки та індички, білі і зелені сорти яблук і груш, петрушка і кріп, перловка, кукурудза і пшоно, кабачки і огірки, капуста, цвітна білокачанна і брокколі. Вони мають найнижчу алергенність. Запах тіла, чи не найпривабливіший запах тіла може видати наша пристрасть до певної їжі. Вчені з'ясували, що деякі продукти ускладнюють бактеріальну активність і тим самим провокують появу неприємного аромату, особливо якщо вживати їх занадто часто. Серед них яловичина і баранина, молочні продукти, риба, томати і часник, шпинат, буряк, соя і алкоголь. Продукти, які покращують запах тіла, теж існують. До природних дезодорантів відносяться сирі фрукти і овочі, зелень, горіхи, пряні трави, а також відвари меліси, м'яти і шавлії. Прищ – настільки неприємна естетична проблема, як прищі, може бути викликана зловживанням продуктами, насиченими жирами і трансізомерами жирних кислот. Вони збільшують кількість шкірного сала в тілі, яке і є причиною прищів. Якщо ви хочете володіти сяючою чистою шкірою, варто в першу чергу скоротити споживання кондитерських виробів, чіпсів і фастфуду, молочних продуктів, горіхів, кави, борошняних виробів, ковбас і копченостей, а також газованих і алкогольних напоїв. Щоб позбутися від прищів, дієтологи радять включити в раціон вівсянку, інжир, брокколі, авокадо, форель, устриці, гарбузове насіння і темний шоколад. Кандидоз. Кандидоз, більше відомий в народі як молочниця, виникає внаслідок надлишку грибка кандіда в тілі, тому їжа, яка бере участь в процесах бродіння, може сприяти появі молочниці. До підступних продуктів відносяться цукор і всі продукти з цукром, оцет, крохмаль, солодкі фрукти, наприклад, банани, хурма, фініки, інжир, сухофрукти, а також дріжджі і продукти, що їх містять, пиво, хліб. А ось запобігти розвитку молочниці допоможуть лимони, морква, брусниця, часник, морська капуста, кориця і лавровий лист, а також соління і маринади. Вони пригнічують розмноження грибка кандіда. Погіршення пам'яті та уваги. Дослідження медичного центру Чиказького університету виявило, що надмірне вживання жирів, особливо концентрованих і штучних, може привести до хвороби Альцгеймера і до інших форм розумових розладів не тільки людям похилого віку, А й молодим людям слід обмежити споживання кондитерських і ковбасних виробів, а також смаженої їжі, особливо картоплі фрі. Крім того, не слід занадто часто їсти консервований тунець, високий вміст ртуті в консервах небезпечний для мозку. Хочете продовжити молодість мозку? Не лягайте на рибу і морепродукти, ягоди, особливо чорницю, ожину і малину, овочі і фрукти, прянощі, а також горіхи і гарбузове насіння. Мігрень і головний біль. Головні болі можуть бути викликані зовсім не погодою і перепадами тиску, а звичайнісінькою їжею. Лікарі відносять до групи ризику ананаси, банани, сливи, авокадо, мариновану оселедець, сушену рибу, дичину печінку, ковбаси, зрілі сири, соєвий соус, шоколад, йогурт, пиво, горіхи і бобові. Деякі вина, особливо червоні, кава, всі вони містять аміни, що утворюються з амінокислот природним шляхом або під впливом бактерій. Звичайно, подібна дія їжа надає не на всіх людей, а лише на тих, чий організм відчуває нестачу ферментів, що знищують аміни. Порятунком від головних болів можуть стати імбир, сухий або свіжий, а також трави, м'ята, лаванда, липа, календула і меліса, галюцинації. Йтиметься зовсім не про мухоморах, а про цілком нешкідливих продуктах. Так, надмірна кількість перцю чилі здатна викликати стан сп'яніння і галюцинації. Люди, які зловживають кавою, через підвищений вміст кортизолу, гормону стресу, стають занадто сприйнятливими і можуть чути незрозумілі шерехи і відчувати фізичну присутність чогось незрозумілого. Незрілі ягоди, особливо шовковиця, небезпечні тим, що містять токсичний для людини сік, який викликає бачення і дезорієнтацію. Мускатний горіх безпечний у випічці, зате в сирому вигляді в кількості 20 г може провокувати страшні галюцинації, які тривають кілька годин, ну і звичайно. Багато хто чув про наркотичну дію макового насіння. В програмі «Руйнівники міфів» було доведено, що надмірне вживання випічки з маком може привести до позитивного тесту на наркотики.